Від чого ліпоми, жировики, атероми та що з ними робити? Ліпоми – мутація жирових клітин, починають швидко ділитись, причина генетична та часте травмування підшкірної клітковини. Не можна їх розмасажовувати, бо будуть ще більше рости. Краще видалити з капсулою хірургічно, бо повернуться заново. Чим менше, тим краще забирати, не затягувати і робити патогістологію, щоб не пропустити ліпосаркому. І завжди ущільнення показувати лікарю, бо легко спутати з лімфоузлом, який теж, якщо поганий, може бути неболючий. Повних ліпоми непомітні, але при скиданні ваги їх стає видно. Ліпома може бути будь-де, де є жирова тканина, і внутрішніх органів. Жировик – це є ліпома, може бути як з фіброзною капсулою, так і без. Частіше це спина. А атерома – це закупорка сальної залози, поверхнева, це генетика, вугрі, гормональні збої. Якщо видавити, не забрати капсулу, набереться знову і буде запалення.